Вітаю, друзі! Появилася вільна хвилина і вирішив записати ще один етюд. Такий трошки незвичний, дивний навіть, тому що тема «Ховати правди за правдою». Правда, незвичне об'єднання. Так, тут прийшла подружка, як завжди, де сяду, туди вискакує. Ну, давайте. Я згадав а, старовинну китайську гравюру, де, а, де сановна пані відрізає подол свого кімоно, на якому спить киця, щоб не розбудити її. Не знаю, п'ятнадцяте чи шістнадцяте століття, таке незвична річ. Так, Рись, ти якось чуть давай прийми правильне положення, щоб і в екран не лізти, і продовжити. Заховати, ховати, відгороджуватися правдою від правди, погодьтесь, не зовсім звична річ. Ну, але я ж обіцяв і пропонував, і буду підтримувати цю ідею про те, що а, слово без музики неможливо, а музика без слова також. Тому і сьогодні я, звичайно, хочу вам запропонувати, ну, принаймні я записую зараз достатньо піз-, пізній час, не серед ночі, але пізній час, і у вечірній час дійсно хочеться чогось такого розслабляючого, спокійного. Я дякую, що ви мені дякуєте за що я відкриваю для вас якісь нові музикальні горизонти, якихось нових виконавців. Ту музику, яка вам починає подобатися, затягую вас в такий інтелектуальний джаз, музику, над якою дійсно можна роздумувати, музика вільних людей, в кінці кінців вона себе так, творці джазу, так себе подають, і направду це дійсно так. І що б я сьогодні запропонував? Так, Рись, давай якось чуть-чуть змістися. Ну, молодець.
А я хочу вам показати одного виконавця. Ось він. Це Avishaicohen. Такий незвична людина, незвична людина, а басист. А в мене особливо тепле відношення до людей, які грають на басу, на контрбасі. Ну, відповідно, він класичний виконавець даблбаса, контрабаса. Народився в Ізраїлі, єврей, виїхав в Сполучені Штати. А, така, вроді би, і проста доля музиканта, який захопився музикою і конкретно цим інструментом. Але коли він приїхав в Штати, був абсолютно нікому невідомий. Як музикант він міг виступати в якихось барах, але не був настільки популярний, відомий, щоб одразу отримувати якісь гонорари, записи, запрошували. Йому прийшлось працювати звичайною роботягою на будівництві, і тільки вечорами він далі продовжував шліфувати свою майстерність гри на цьому незвичному, як для мене, інструменті, дуже, дуже для мене незвичному, теплому інструменті з хорошим не просто ритмічним звуком, а з м'яким звуком, який тримає ритм, який тримає основу. Ну, повторюся, я до контрабасу дуже тепло відношусь. Ну, не тому, що я сам там на ньому пробую щось, пробую щось на ньому зіграти, а просто мені подобається його звук. І в смичковому варіанті, і коли щипком іде. Тобто, дійсно, тих басистів, яких я вважаю еталоном музики в джазі, на контрабасі, в мене достатньо там зібрано і в сі ді, і в вінілі. От один з них і сучасник. Ну, достатньо ще, скажімо так, не стара людина. Avishaicohen, скільки, п'ятдесят, по-моєму, три чи чотири роки, а в абсолютно взльоті творчості багато виступає, вже десятки альбомів а, записаних. А, на нього з ним записуються вже інші відомі музиканти, тому ім'я, яке звучить. І в той же час от басистам завжди відводиться якась така, знаєте, можливо, другорядна роль, вони як фоном, да, вони структуру, вони тримають архітектоніку, вони тримають музики без басової партії, без цього ухаючого м'якого ритмічного звуку, навіть складно уявити собі джаз.
А, але це от та архітектоніка, на якій будується щось віртуозне, на якій там піаністи витворяють, трубачі витворяють, а ритм, секція, до яких і, власне, і контрабас попадає, вони відносяться якби фоном. От рама, на якій всі інші, і всі милуються цими зірками, цими спалахами віртуозності інших інструментів. Я зараз спеціально для вас увімкну одну лише запис Avishai Cohen. Послухайте, нагадую, що там, де ви будете чути контрабас, це Avishai Cohen. Але це він одночасний композитор, він не тільки виконавець. Звичайно, по цьому короткому епізоду навряд чи ви пізнаєте і зрозумієте крутизну цього музиканта. Треба більше його послухати, більше виступів знайти на Ютубі. Я зараз знову ж таки на, з Ютубу знайду, раз Ютуб пропускає власні записи і пише а авторські права, але автор дозволяє їх демонструвати на Ютубі. Ок, це мене влаштовує. Тому хвилини дві я собі дозволю віддати творчості, віддати дань творчості Авішая Коену з однією з композицій, яку я зараз вам витягну із Ютубі. І давайте послухайте те, що дійсно творить ця людина як композитор. Я впевнений, що вам сподобається саме ця річ. Він і виконавець, він і композитор.
Ну, ось такий avishaicohen. Звичайно, це лише одна коротенька композиція. За браком часу я не буду її розкручувати далі. Просто рекомендую, зверніть увагу на цього незвичного контрабасиста, який дуже ліричний у душі, так м'яко дає щось від Ейнауді звучить, Ейнауді чи Ейнауді, від мінімалістів, класиків, щось від інших ліричних, яких я попереді показував, і Стефана Була, і так далі, Стефана Боті. Тому, а, мабуть, для вечора годиться, викличе якийсь резонанс. Ну, вертаємося, мабуть, до сьогоднішньої теми. Така незвична заявка – ховати правду за правдою. Ховати правду за правдою. Ми дійсно звикаємо, що якщо в нашому житті зустрічаються люди, які ховають правду за обманом, за брехнею, тут якби стає зрозуміло. І ми починаємо якось реагувати на це, в кінці кінців давати емоції, реагувати, не зустрічатися, розуміти, що з цією людиною нам не по дорозі, що ця людина ненадійна, що ще щось. Хоча я завжди повторюю, ситуації в житті бувають різні, і люди проходять в тому числі через власне випробування те, що вони зробили в житті, і вони можуть ставати іншими. Помилки у житті, в мене там кілька етюдів цьому присвячених. Але давайте зараз проговоримо про дуже складне штуку, яку я озвучив. Чи може взагалі людина щось приховувати тим, що вона говорить правду? Парадокс і так зрозумілий, як можна приховувати, якщо ти говориш правду? Логічно, якщо людина говорить правду, то значить вона не приховує. Стоп! Не приховує що? О, життя людини як, знаєте, як два одночасно діючих а, документаліста. От уявіть, що по вашому житті з вами поряд, починаючи з вашого нічного сну, а потім разом з вами в туалет, а потім разом з вами до столу за сніданком, до чаю, кави, до одягання, до продирання очей, чищення зубів і так далі, і так далі, а потім з вами в маршрутці чи в... на вашому автомобілі. Коротше, кожної секунди з вами знаходяться дві людини.
Дві людини, які знімають про вас фільм. Документальний фільм. Вони документалісти. Їхня мета одна – максимально об'єктивно зафіксувати, що відбувається з їхнім головним героєм, з вами. Оцих два документалісти йдуть поряд з вами, але вони не можуть йти по одній дорозі. Ну, вони будуть просто ногами плутатися, камерами стукатися один об одному, мікрофони передиратися, в ракурс мінятися, там освітлення і так далі. Вони повинні бути якось на, на віддалі один від одного. Ви по центрі. А вони ось тут і ось тут. Один стоїть, відзнімає від вікна і бачить темні сторони, силует ваш. Бачить щось змазане, щось не додивляється, ну тому що світло так падає. А другий навпаки, стоїть в іншій протилежній стороні, бачить я вас яскраво освітленим. Аж до нудоти яскраво освітленим, тому що все вилазить, невкладене волосся, морщини, не, не, не пострижений, ще там щось, треба було змінити рубашку, ти її не, сорочку ти її не змінив і так далі, і тому подібне. Тобто кожен з них бачить щось своє, і кожен з них бачить одночасно щось ваше позитивне і щось негативне. І до чого я це все веду? І оцих два документалісти вашого життя якби записують, роблять хроніку, створюють хроніку вашої пам'яті. Ну, тому що будь-який момент, коли ви вернетеся в своєму спогаді до епізодів власного життя, ви витягуєте, ви кажете: друже, документаліст, ти ж був тоді при мені, ти ж водив своєю камерою, ти ж бачив і мене, і одночасно фон, а я був з іншими людьми, і ти мусив їх захватити. І документаліст каже: так, я був там. Я дійсно знімав. Тільки, вибач, друже, у мене була от оця точка, я не міг захватити обличчя а, другого твого співрозмовника. А, і ти бачиш цю ситуацію, правдиву ситуацію, з погляду фіксації цього документаліста. Ти зосередився на якійсь розмові, але твоя пам'ять не зафіксувала вираз обличчя. Зато другий документаліст, який не стукається, але ти до нього можеш звернутися і сказати: почекайте, вас же вроді би було двоє. А ну давай другого, поклич, будь ласка. Він приходить, каже: я знімав це обличчя. Я мало що чув від нього, але я бачив вираз страху, жаху на цьому обличчі твого співрозмовника.
І тут важливий момент, дуже важливий момент. Я надію, що я вас не заплутую цими довгими роздумами. Дуже важливий момент. Якого документаліста ви витягнете в своїй пам'яті для спогаду якогось власного життя, епізоду власного життя? Особливо, якщо цей епізод був для вас значимим, доленосним, якимсь таким критичним, де зійшлося великі запитання моралі, конфліктності, ще раз сказав, доленосності, зміни траєкторії вашого життя. Якого документаліста ви витягнете? Відповідь є, і вона, чесно кажучи, не, не може бути повною. Того, якого вам зручно в цей момент. Де або докори сумління будуть докручувати, і той другий документаліст буде вам постійно нагадувати, з ким ви розмовляли, що ви робили і так далі. Або ви витягнете, знову ж таки, документаліста, два документаліста, які знімали реалії, але той, який не бачив якісь нюанси, і ви більш зглажено будете проходити цю ситуацію, казати, ну, в принципі ж непогано, там ми розійшлися, ну, похвилювалися, але і тому подібне. Оце є варіант, коли а, люди можуть говорити правду і тим самим перекривати іншу правду. Вони настільки впевнено це подають, тому що це правда. Але ця права і правда, яку вони ж до себе звертаються, тому що це реальні факти нашого життя, перекривають ті моменти, які точно так же правдиві, але які можуть викликати глибокий внутрішній конфлікт всередині, збурення, докори сумління, бажання напитися, бажання нічого не робити, бажання взагалі все це кинути, поїхати і тому подібне. От оце перекривання правди правдою, якби два кіно, яке ви дивитеся, але дивитеся те, яке вам зручно. І ви пропонуєте комусь. Слушай, що я так почав звертатися ви, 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 говорячи про... Будемо говорити про якусь абстрактну людину, яка пропонує комусь своє кіно під назвою «Мій документальний фільм цього епізоду мого життя, відносини з цією людиною в такому-то році, в такий, такий-то день і так далі, і тому подібне. І ви це пропонуєте, і вам вірять. Але виникає таке відчуття, що щось не те. Ну от не вкладається в цей образ тієї людини, яка це все так яскраво подає, правдиво, щиро вірячи в свої слова, що воно дійсно відповідає всьому тому, що було. Тим більше, коли ви зустрічаєтеся з зовсім іншим людиною, який каже, я щось чув про цей епізод, там було не зовсім так, як ти мені розповідаєш. Там було інше. Чому людина говорила правду?
В неї був і друге кіно, яке вона відклала в якийсь момент, і воно десь зберігається. І це кіно не те, що не хочеться витягувати, тому що незручно, ніяково, що подумають, як це оцінять і тому більше. Ні, воно взагалі там так заховане, що до нього навіть і добратися неможливо. Чи можна взагалі до нього добратися? Да, я думаю, що можливо. Другий документаліст, який стояв в іншому ракурсі і охвачував зовсім інші обличчя, моменти, дії, сіпання, інші дії якихось людей, які характеризували те, що відбувається, він своє кіно також зняв, і воно також залишилося. Воно залишилося, друга паралельна пам'ять. Я також на цю тему, що людина створює дві пам'яті на одну і ту ж подію, залишав. Але от в даному випадку я не хотів би роздумувати і давати вам, от прожовувати інформацію оцю нейрофізіології двох пам'ятей. Я хотів би зосередитися і, повторюсь, вершу, веду до іншого, що от людина буває впевнена, що все відбувалося іменно саме так, і вона реально в це вірить. І якщо її, ну, буквально на, не знаю, на поліграфі, під якимись психотропними препаратами розпитувати, що було в дійсності, вона буде говорити, що все було дійсно саме так. Вона говорить правду, перекриваючи іншу правду. Правда, яка перекриває брехню, відкривається значно простіше. Це видно, на цьому побудовано реально навіть той же поліграф, нехай там десять, п'ятнадцять чи двадцять показників будуть зніматися вегетативних, моторних. Не суть важно. Це видно. А от правда, яка перекриває правду, і коли правда прикриває іншу правду, і людина глибоко вірить в ту правду, яку вона заявляє, тому що вона була дійсно фактом, якби витісняючи ще далі вниз іншу правду. Це певний конфлікт, дуже великий конфлікт. Мені, коли приходиться працювати з пацієнтами, які от знаходяться в цьому варіанті, правда, яка перекриває брехню, дуже значно простіше працювати. А от правда, яка перекриває правду, і за цим ховається сутність і якісь немотивовані дії цієї людини, і щось незрозуміле починає ковиряти його душу, ятрити, невідомо чому, робити агресивним, злим, незадоволеним, небажанням повертатися до якихось чи спогадів, чи поїздок, чи зустрічей з людьми. Це зовсім інша річ.
На прями, прямих питань тут немає. Тому що прямі питання, що трапилося, да будь правдивий, давай ми ж домовлялися про щирість роботи один з одним. Приводять до того, що людина знов приводить черговий раз оці всі свою правдиву історію. Правда? Знов стає ще більш потужною, тому що на твоїх очах відбувається потужний такий аутотренінг. Я ж знаю, що це було ось так, і вона доказує, і розповідає, і в деталях, і сама переконує, і не розумію, чому ж в мене потім там драм пум-пум-пум. Та тому що є дві правди. І одна правда зручна, і вона дійсно витягується наверх, і в неї глибоко вірять, і її підхарчовують, її підглажують, її, в неї вливаються чергові докази, щоб перекрити і іншу правду, яка також була. От оцих два документалісти, їх неможливо з'єднати. Ніколи. Ні, вони можуть, от якби знімаючи з темної сторони, світлої сторони, широким об'єктивом охвачуючи всіх в цей момент, чи звужуючи тільки до вас. Їх можна міняти місцями, можна переставляти, вони можуть самі по собі змінюватися. Суть в іншому, їх завжди двоє. Їх завжди двоє. І вони все одно знімають кожен своє кіно. І кожен з них претендує на Оскара. Сказати, я зняв основну суть. Тепер ви побачите правдивість цієї людини. Ось вона в цьому. <laughs> Вони претендують на одне місце, тільки на одну статуетку Оскара. Дві за один і той же фільм про одну і ту ж людину. Два документально правдивих фільми, які зливаються у своєму часі, два Оскари не отримують. Тут нема розподілу за сценарій, за режисуру, за чоловічу роль, за атрибути якісь і так далі. Тут є просто один і той же герой, один і той же час. Ракурси інші. Складно, доволі складно, в тому числі. Я чому почав говорити про таку незвичну тему заховатися чи ховатися, заховати правду методом правди, тому що а, в роботі, в зустрічі з людьми, в роботі з пацієнтами зустрічаються ну, абсолютно незвичні випадки, які просто тебе ставлять в тупік, і ти не можеш до кінця з тупика цього вибратися, розуміючи, що перед тобою дуже правдива людина.
Але щось, от чуйка вказує, інтуїція вказує, ну щось, ну наче не домовляє, але дивиться тобі в очі, і це є абсолютно правдиво, і там брехні немає. От була би брехня, все би стало ясно, зрозуміло. Ні, щиро дивиться в очі і, і розповідає свою історію. А вона не в'яжеться з її наслідками. Ну, не в'яжеться і все. От тоді ти розумієш, що перед тобою виражена правда. Це той документаліст, сценаріст, режисер і в кінці кінців кінооператор, який в даний момент переміг, який в цей момент отримав свого Оскара, і він каже, ось воно от закріплено. Журі незалежне, глядачі, ще хтось, популярність, касові збори показали. Це правдиво. Якщо у вас є щось там інше, перепрошую, це аматорство і так далі. Але це інше, воно ж точно таке ж правдиве, правда, воно показує якусь ситуацію життя зовсім з іншої сторони. Ой, не знаю, можливо, я вас заплутав з тими своїми роздумами. Воно торкнулося дуже реальної ситуації з однією людиною, з якою я буквально недавно спілкувався в процесі роботи. Для мене це велика загадка, що відбувається в душі цієї людини, тому що запит поступив від нього. Спробувати розібратися. От я і виходжу на таку частково. З його подачі виходжу таку на незвичну тему. Ну, а Avishaicohen, цього талановитого ізраїльського басиста, все-таки рекомендую послухати. Лірична душа. Здається, на контрабасі, а такі видає речі, в тому числі як композитор. А відносно заховатися, заховати правду за правдою, думайте, друзі, думайте.